Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування на тиждень по днях для усієї України. Сьогодні двадцяте число. Складаємо прогноз з двадцятого по двадцять шосте нуль перше по днях. Коли будуть найбільші загрози, коли будуть найменші загрози, записую це відео двадцятого нуль першого на годиннику одинадцята година ранку. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки. Ну, минулого тижня мій прогноз був на диво точний, надзвичайно, я би навіть сказав, точний, тому що всі ті дні, які мені випадали негативні, якраз всі ті дні якраз і були найбільші атаки. Це і середа, і вівторок, і субота. Ну, на жаль, на жаль. Подивимося, що буде цього тижня. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на цей тиждень. Бо минулого тижня теракти були дуже сильні. От середа Запоріжжя, субота Київ плюс Кривий Ріг. Ну і так було досить напружено, чесно кажучи. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, по днях. двадцяте число, двадцять перше, двадцять друге. Сім карт на циганській колоді витягую. Ставте лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Добре, і сім карт на гральній слов'янській колоді. Давайте ми з вами глянемо. Так, коли є більші загрози, коли є менші загрози, коли загроз немає, давайте ми з вами все це подивимося. Е, так, добре, я готовий. Давайте ми з вами дивитись будемо. Нагадую, що ввечері сьогодні, двадцятого нуль першого, я це відео записую ввечері, в понеділок прогноз по всіх областях окремо. Це ми складаємо прогноз для усієї України загальний. Окремий прогноз для кожної окремої області та міста – це ввечері, дев'ятнадцята година за київським часом. Добре, дивимося. Понеділок. Карта солдата. Мілітаризація, якісь активні військові дії, якась, можливо, ситуація на фронті така напружена. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Хороша, позитивна карта. Ну, тут солдат, солдат – це якісь активні військові дії, це може означати певні провокації та атаки. Так, карта солдата може це означати. Дев'ятка хрестова – це хороша карта, це карта захисту. Добре, дивимося далі. двадцять перше число. Дивимося. Карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, карта активної чоловічої енергетики. Прекрасна карта, карта великої любові, карта захисту. Двійка хрестова, карта логістики, карта руху, карта перевезення, переміщення якогось активного. Непоганий день. Середа. Дивимося. Карта деньги падає, карта грошей. Прекрасна карта, позитивна. Король піковий. Король піковий – це карта ворога. Активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки, теракти. Погана карта, небезпечна. От якраз вороги активізуються по ходу в середу, отак от найбільше.
Ну, дай Боже, щоб я помилявся, дай Боже, щоб війна якомога швидше закінчилася. Я буду тільки за. Я буду тільки за. Добре, дивимося далі. Так, двадцять третє число дивимося. Карта легкомислія, четвер. Будьте максимально уважні та обережні до всього, що відбувається. Король бубновий, карта сильного чоловіка, карта інвестицій, карта допомоги якоїсь фінансової, збройної. Король бубновий – це карта людини з грошима, це карта спонсора. Ну, в принципі, напружена ситуація, але не сильно чорна. П'ятниця. Карта посильного, карта посланця, двадцять четверте число. Якісь важливі новини, інформація, послання, робота з документами. Шестірка червова, карта сім'ї та родини. Подбайте про ваших рідних, близьких, максимально приділяйте їм час. Ну, поки що ситуація, я би сказав, не є сильно чорною. Понеділок такий напружений день, середа напружений, трошки небезпечний день. Але поки що все одно більше випадає, я би сказав, позитиву, ніж негативу. Звичайно, що дуже хочеться завершення війни. Зараз ми подивимося, якими будуть вихідні. І от пройшла якраз інавгурація Трампа. Він взагалі обіцяв війну за двадцять чотири години зупинити. Ну, будемо дивитися, спостерігати за ситуацією. Можливо, двадцять чотири години він і не вкладеться, але дай Боже, щоб це все відбулося якомога швидше. Я маю на увазі завершення війни. Добре, я проти цього всього, мені війна, мені війна і взагалі будь-якій адекватній людині війна не потрібна. Треба мир, треба здоров'ячко, і тоді все буде добре. Так, добре, дивимося далі. Е, так, двадцять п'яте число дивимося, двадцять п'яте нуль перше, карта праздника, карта святкування, хороша, позитивна карта. Валет піковий, ще одна карта ворога. Активізація ворогів. Субота, до речі, теж день такий напружений. Активізуватись вороги можуть. Можуть бути якісь провокації, атаки. Ну і неділя, неділя, двадцять шосте число. Карта лживості, двадцять шосте нуль перше, карта брехні та обману. Трійка червова, карта любові та об'єднань союзів. Ну, загроз атак я не бачу, тут скоріше про якусь брехню карти говорять. В цей день може бути дуже багато неправдивої інформації, може бути дуже багато фейків, може бути багато недостовірної та не-, неправильної інформації. Тому всю інформацію, шановні глядачі, перевіряйте. Ну, тепер давайте підбивати підсумки. Понеділок, карта солдата, ну це таке, це про напругу, якісь активні військові дії. Не обов'язково теракти, але не виключено. Середа, поганий день, і субота. Тобто позитив переважає негатив цього тижня, слава Богу, дай Боже, щоб так і було, дай Боже, щоб ніяких терактів не було. Середа і субота випали карти ворогів, ну і понеділок карта солдата. Солдат це не є сильно чорна чи там негативна карта, вона скоріше говорить про якісь активні дії військового характеру. Ну це можуть бути в тому числі і теракти, тому що це теж можна розцінювати як дії військового характеру, я думаю, ви зі мною згодні. Тому понеділок у мене теж під таким знаком е, знаком напруги знаходиться. Ну і плюс середа, субота. Добре, в принципі, прогноз на тиждень ми склали. Ще раз нагадую, сьогодні я вас усіх, шановні глядачі, чекаю в прямому ефірі зі своїх сторінок в Тіктоці та в Ютубі. дев'ятнадцята нуль нуль за київським часом ми складаємо прогноз по всіх областях України на, на тиждень з двадцять, з двадцятого числа, двадцятого нуль першого по двадцять шосте нуль перше. Я Роман Завидовський, бажаю всім мирного неба над головою, ставте лайки, не забувайте підписуватися. Нехай у вас все буде добре, миру, щастя, благополуччя, захисту вищих сил. До зустрічі в нових прямих ефірах. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимося. Дякую вам велике.